Ми прикрашаємо таку чарівну ялинку тут в червоних і золотих кольорах. Також у нас є там в іншому куточку ялинка срібно-синіми тонами.
Ірина Карюк вішає іграшки на ялинку у будиночку Святого Миколая. Так готують резиденцію до відкриття.
Над дверми повісили такий ефект ялинки, також затишно, круто, віночки. У нас по кав'ярні є розвішені віночки, також для зимового вайбу атмосферного. Також ми повісили гірлянди. Вони, коли темно, дуже гармонійно тут грають, сверкають, також додають такого вайбу. Ще в нас стоїть каміни, вони декоративні, але теж создають дуже домашній затишок.
Цьогоріч підготовку до відкриття будиночку Миколая почали ще з вересня.
У нас є свій чат, де ми розподілили обов'язки між собою і активно кожен робив свою роботу. Наприклад, ми пошили новий костюм Миколаю, закупили тканину, а наші волонтери з Handmade нам пошили його, безкоштовно підготували. Більшість іграшок, які тут стоять, це подарунки, які нам надходили ще з 2015 року, в основному з Німеччини, від моїх друзів.
Запрацює резиденція у перший день зими і до 9 грудня працюватиме щоденно з 12 до 18 години. Далі по вихідних до 6 січня. У приміщенні сидітиме актор, який виконує роль Святого Миколая.
Дітки можуть прийти, підготувати віршики, а я приготував вам подаруночки і солоденькі. Так що чекаю вас тут о 12 годині 1 грудня. Всього вам найкращого. З Новим роком, з Христовим Різдвом. Кожного року я виконую цю функцію Святого Миколая. Я вже привик, я люблю діток. От, я з ними знаходжу спільну мову, вони мене люблять, я їх люблю.
Від Миколая діти отримують подарунки, які закупили за благодійні донати.
Особливість нашої резиденції, що Миколай сам дає подарунки, не потрібно дорослим приносити. Для кожної дитинки буде безкоштовний подаруночок. Зараз в резиденції Святого Миколая триває великий збір на прилади, які збиватимуть шахеди над Полтавою. Збір – це 860 тисяч гривень. Нам залишилось зібрати 350 тисяч, і ми сподіваємося, що за цей період, поки Миколай тут буде, ми зможемо зібрати і в скриньки, і продаючи каву, смаколики, різні сувеніри.
Уперше будинок Святого Миколая в Полтаві запрацював 2015 року. Ейла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.